Вітаю! Сьогодні поговоримо про реалізацію гри Реверсі на мові Prolog. Але перед тим як почнемо, хочу дати коротке рев'ю на роботи інших студентів. Тож, я передивився відео і реально всі студенти мають дуже крутий інтерфейс, але чого немає, це вибору поля M на N. Можливо, в їхньому завданні цього не було, але якщо було, то це варто було реалізувати. Інших критичних зауважень і помилок у мене немає. Тож перейдемо до плану. Ми спочатку подивимося на загальну структуру гри, мету, як вона грається, правила тощо. Далі я продемонструю саму гру і далі перейдемо до її реалізації, безпосередньо коду, функцій тощо. Тож, опис проекту та функції. Завдання – це створення візуальної частини для гри Реверсі з полем M на N та приєднання сучасного інтерфейсу до гри на пролозі. Мова, яка використана для фронтенд, це Python, а саме бібліотека PySwip. Гра має три режими – це людина проти людини, людина проти прологу та пролог проти прологу. Також я додав можливість обирати розмір поля. Початкова позиція. У грі Реверсі на початку ми маємо чотири фішки, дві чорного і дві білого кольору, які розташовуються в центрі поля. Центр поля визначається незалежно від його розміру автоматично системою. Першим у моїй грі завжди ходить чорний. Правила гри. Тож метою гри є завоювати більше клітинок, ніж суперник в кінці гри. Ну і гра закінчиться, коли кожен з гравців не може зробити хід. Основні правила. Це гравці ходять по черзі, ставлять свої фішки на поле. Також фішка повинна ставитись так, щоб між нею і іншою фішкою тієї ж самої масті, тобто цього самого гравця, була одна або кілька фішок суперника. Можемо ставити їх як у рядку, так і в стовпчику, а також по діагоналі. А після цього розташування фішки суперника повертаються на свою сторону, тобто якщо вони були чорними, вони стають білими і навпаки. Якщо гравець не може зробити хід, він його просто пропускає. Якщо обидва гравці не мають ходів, гра завершиться. А правила для перемоги, як я вже сказав, кого більше фішок, той і перемагає, і керування грою. У моєму інтерфейсі це безпосередньо для вибору клітинки, для ходу, просто треба клікнути на неї мишею. І, до речі, валідні ходи, які можна зробити, підсвічуються зеленою крапкою у центрі клітинки, в яку можна поставити свою фішку. А ось ви бачите інтерфейс, безпосередньо ми маємо меню, де можна обрати режим гри, тут таких три великих зелених кнопки, а також вписати розмір дошки, який може варіюватися практично будь-які, які ви хочете. Ну і це, як бачите, вже саме поле, де можна грати.
Давайте перейдемо до гри, запустимо її і протестуємо декілька режимів. Тож, щоб запустити її, просто потрібно викликати файл Python, який буде вже кидати запити до логіки на пролозі і відображати весь перебіг подій. Виберемо, наприклад, п'ять на чотири і підемо гравець проти гравця. Ось бачимо, підсвічуються ходи, можна ходити, швидко можемо дограти цю гру. Якщо немає куди походити, програма нас попереджає, що немає куди походити, і ваша черга пропущена. Ну і в кінці маємо таке повідомлення, що гра закінчилась, у чорного вісімнадцять, у білого дві фішки, і переможець чорний. Також можемо, наприклад, змінити знову ж розмір і запустити пролог проти прологу. І програма сама буде автоматично робити ходи. Така собі демо-версія. Як бачимо, ходи закінчились, і е, програма видала, що переможець білий. Цікавий випадок, е, повністю усі клітинки зафарбований в білий. Також можемо швидко подивитися режим гравець проти прологу. Ось я роблю перший хід, е, пролог автоматично робить інший і так далі. Ну і так можна грати ще довго. Також можемо подивитися, наприклад, якусь незвичайну таблицю, яку ви ніде не зустрінете. В стандартній грі реверсі це от така три на п'ять, вона теж працює, причому чудово, тому я вважаю, демонстрацію гри завершили. Перейдемо до коду як такого. Повернемося до нашої презентації. Тож, спочатку розглянемо деякі підготовчі функції, які запускаються перед тим, як гра почнеться. Це у пролозі створення дошки, тобто ми задаємо кількість рядків і стовпчиків, і пролог автоматично створює такий масив і заповнює його певними значеннями. Це координати клітинки та значення, і чи вона пуста, чи у ній є якісь а, фішки, наприклад, щоб поставити центральні фішки. Також ми бачимо функцію Place Initial Pieces. Це функція, яка знаходить центр дошки і розставляє в них ці чотири фішки, початкові дві чорних і дві білих.
Також, якщо дивитися на функції Python, то в нас є функції Create, Mode and Size Selection. Це за допомогою бібліотеки Tkinter ми створюємо оте меню з трьома зеленими кнопками. Також маємо функцію SetupGame, яка створює інтерфейс гри після того, як ми обрали режим. Тобто після того, як ми, наприклад, вибрали а, кількість рядків стовпчиків і нажали людина проти людини, вона створює дошку розміром M на N, яку ми вибрали, і гра починається. Також функції, що запускають гру, це безпосередньо старт P V P Game, що означає почати гру людина проти людини, а також людина проти прологу та пролог проти прологу. Далі перейдемо до основного функціоналу, який вже безпосередньо перевіряє, чи наш рух є валідний, робить рух і о, міняє розташування наших фішок. Тобто перша функція — це makeMove, коли ми її викликаємо, вона перевіряє, чи наш рух валідний. Далі вона замінює фішки опонента на фішки нашого кольору і безпосередньо повертає нашу нову дошку. Також є Flip Cells, яка просто перевертає фішки суперника на наші. Valid Moves – функція, яка повертає усі валідні ходи, які має гравець, аби ми могли показати, куди гравець може потенційно ходити за допомогою зелених крапок у центрі клітинок. Ну і також Replace Cell функція, яка заміняє значення певної клітинки, та Get Cell Value – це функція, яка повертає значення клітинки, чи вона чорна, біла чи пуста. Також основний функціонал Python, він досить простий. Це дві функції Make Prolog Move. Це функція, яка працює, коли пролог робить хід, тобто вона запитує у прологу, куди вона може походити. Пролог повертає весь список валідних клітинок, куди вона може походити. І ця функція обирає просто першу клітинку зі списку і туди ходить. Також маємо Make User Move, ця функція обробляє ходи гравця, тобто вона дивиться, на яку клітинку гравець натиснув, розраховує за допомогою координат по пікселях. Ну і далі вже запускається логіка прологу, яка перевертає фішки гравця і е, повертає нову дошку.
Перейдемо до функціоналу для комунікації. Як вже було сказано, комунікація проходить між Python і Prolog. І дошка дещо відрізняється. Для Prolog потрібен один формат, для Python треба трохи інший. Тому існують такі функції, як from Prolog Board, тобто це функція, яка отримує відповідь від прологу і обробляє її, тобто перероблює в об'єкт, який використовує Python. А також toPrologBoard – це функція, яка перетворює наш масив, який використовує Python, у string, який використовує Prolog, щоб ми могли передати прологу цю табличку. Також маємо функцію checkGameOver, яка запитує в прологу, чи є валідні рухи для чорного та валідні рухи для білого. І далі дивиться, якщо для обох нема валідних рухів, то повертає, що гра завершена. Також маємо hasValidMoves, це функція, яка просто запитує в пролога, чи є валідні рухи для певного гравця. А також getValidMoves, функція, яка запитує в пролога всі валідні рухи, які може зробити гравець, а потім їх трохи переробляє, аби ми могли їх обробити і внести в інтерфейс на Python, тобто підсвітити зеленими крапками в центрі клітинки, щоб гравець знав, куди він може походити. Під кінець маємо функції для оновлення інтерфейсу. Це безпосередньо головна функція DrawBoard, яка після кожного руху перемальовує нашу дошку, змінюючи певні фішки, домальовуючи нові і оновлюючи весь інтерфейс, наприклад, додаючи ті самі валідні ходи тощо. Ну і Show Over Game, як ми вже бачили, це маленьке віконечко, яке вилазить в кінці гри і показує, хто переміг, скільки очків набрала кожна сторона і а, який результат гри. Перейдемо до складнощів та вирішення цієї задачі. Найбільші складнощі були це інтеграція пролога з графічним інтерфейсом, тобто нам потрібно робити запити до пролога, потім їх отримувати, трохи обробляти, щоб отримати з стрінга array, які Python вже може обробляти і показувати результати на нашій дошці. Так, більше ніяких складнощів не було. До речі, ця складність вирішується досить просто за допомогою бібліотеки PySWI, яка дозволяє безпосередньо комунікувати з прологом. Висновки: переваги логічного програмування дозволяють нам створювати інтелектуальні стратегії для гри, що значно спрощують реалізацію складних логічних правил. Також хочу сказати, що тут є куди рухатись, наприклад, оптимізовувати стратегію ходів для прологу, адже у нашій програмі ми обираємо просто першу клітинку, в яку можна походити, і ходимо туди, що не є оптимальним. В ідеалі було б ходити в клітинки, які збільшують шанси пролога на виграш максимально, тож це потрібно доробити. Також круто було б розширити на інші платформи, бо використання Python не таке гнучке, як хотілося б, наприклад, веб-інтерфейс або мобільний застосунок. Ну і також хотілося б сказати, можливо, варто додати деякі нові режими, наприклад, щоб можна було обирати гравця, складність гри, а, а також, можливо, додавати якісь певні заборонені клітинки тощо. Також хочу сказати, що більшість коду я писав сам. Єдине, що ChatGPT мені допомагав трохи з інтерфейсом, так як я не знайомий з цією бібліотекою. Гра була досить цікава, реалізувати її було досить цікаво. На цьому все. Дякую за увагу. Щасти!